Так, все, чуваки, харе, послухали двохтактник, тепер хватить. Тепер ми можемо... Да, ще ж привітатися треба було. Обана, народ, всім здоров, і тепер під оце от двохтактне амбре я можу спокійно почати розповідь про свій скутер yamaha vino. Yamaha. Що я сказав Yamaha? Вже, знаєте, на японський мотив все вже починається. Да, і не дивуйтесь, що я сижу поряд, а не на скутері. У мене просто длиннофокусний об'єктив, і в мене камера і так зараз стоїть впритик до воріт гаража, і трішки незручно, але що поробиш? Уже цей скутер проїхав більше 30 тисяч кілометрів. Ну, в принципі, я це відео готовив і планував на 30 тисяч. Просто єдиний проблем, що я лінива срака, я відкладував це до останнього моменту. І уже 30 тисяч 172 я на ньому наїздив. І в цьому відео я хотів би вам розповісти про свій досвід користування цим мопедом. Плюси, мінуси, якісь недоліки, або від чого я реально прям кайфую. Тобто в цьому відео буде все. 2 роки я на ньому від'їздив, купував з пробігом десь біля 19 тисяч. Зараз я вам уже цифру назвав, тобто сам я на ньому трішки більше 10 тисяч наїздив. І в мене, в принципі, якби накопилося, що я можу вам розказати. Для початку, якщо чесно сказати, я скутери прямо капець як недолюблював. Мені більше, я думав, знаєте, за ці гроші краще вже взяти якийсь совок, ну, по типу якогось мотоцикла совкового чи мопед, наприклад. Ну, саме на доставку. І тоді я купив 13-ту рігу. Відоси у мене є на каналі, тому, чуваки, не лініться, можете подивитися. Коротше, це була повна срака, а не мопед. На ньому працювати було нереально. І це при тому, що там стояв не рідний двигун, а я замовив новий двигун F80, туди встановив всі діла. І якраз прикол в тому, що проблеми були саме з новим двигуном. Не з старим всратим ржавим мопедом, а проблеми були з новим двигуном, який прийшов в коробочці. Тобто бери, став і катайся, казалось би. А ні, ніфіга, проблем там до хрена було. Ручка газу із пластиліном, її просто вирвало. Карбюратор постійно переливає, забув кран закрить. Бенз просто стікає. Один раз віддав замовлення біля якоїсь общаги і налив таку добрячу калюжу бензина.
Коротше, чуваки, це була просто жесть, а не мопед. А, до речі, бенз переливав із-за того, що банально відкручувався жикльор. Чого він відкручувався? А відкручувався із-за того, що його трусило, колбасило, капець. Він просто сплошний дисбаланс. Я не знаю, як можна ще це назвати. Але під час роботи в нього відкручувалось все. Можна було так от ставити камеру, знімати всі болти і гайки на камеру. Не знімати, відкручувати, а на камеру знімати. Воно все на ходу відкручувалось. У мене навіть одного разу заднє колесо від вібрації відкрутилось. Коротше, це була справжня кавзда, мучення, на цьому роботати було неможливо. І я прийшов до того, що, блін, треба купити або якийсь новий китайський мотоцикл, або купити от з контейнера от Ямаху. Блін, неудобно на картонах сидіти, йолки-палки. Ось так сісти. Хрен його знаю як. І знаєте, коли я обирав собі скутер, я знав, що десь в цьому світі існують такі от, знаєте, зроблені під ретро мопеди, тобто вони з більш такою сучасною начинкою, але зроблені щось таке, знаєте, по дизайну, типу <laughs> в'ятки Електрон чи якоїсь Веспи. І я, в принципі, знав, що є Honda Giorno, Honda Joker я знав. Всі ці варіанти я розглядав до покупки. Першим в мене варіантом було Honda Joker. Але була з ним невеличка проблема, ну як сказати, невеличка, ну дійсно невеличка. Якщо ви відкриєте унітаз під Honda Giorno, ви побачите, що там місця от рівно от стільки. Оце, в принципі, об'єм того, що можна покласти всередину в Honda Joker. Тобто там бардачка, ну, нема. Вам навіть нема куди покласти масло двохтактне з собою. Нема банально куди шолом покласти. Тут же ж місця повно. Ну що ж, зараз на ваших очах я запакую всім найнеобхіднішим бардачок свого скутера. Шльомарок. Щеплення, мабуть, також не завадить. Ну а як же без двохтактного масла? Карбурактор зі шлангочками, мультиметр, паяльник, окуляри. Сина свого з собою беру. О, мало не забув, пістолет для підкачки. Ну все, мій буденний набір для покатух зібрано. Ще з приводу Honda Joker не договорив. Вони коштували в районі 800-900 доларів, що трішки вибивалось з мого бюджету. Ну і, в принципі, я звернувся до людини, яка займається привозом скутерів із Японії, з контейнера. І в нього було якраз в наявності три Yamaha Vino. Була в чорному кольорі, в білому і в синьому. Ну, як бачите, я обрав саме оцю от красуню чорного кольору. Ну і, в принципі, з цього моменту в мене почалася оця от подорож довжиною 10 тисяч кілометрів. Про що я, в принципі, вам сьогодні і розповім.
Ну і знаєте, перші враження після Ріги, після всіх цих совєтських мопедів і мотоциклів. Приходиш в гараж, заводиш і їдеш. Хочеш з кнопки, хочеш з кікстартера. Просто прийшов, сів, завів, поїхав. Не треба тірібонькать карбюратор, не треба там щось рукою прикривати воздушний фільтр, не треба пропалювати свічки із-за того, що вони засралися просто-напросто. І тут реально день покатався, другий день, третій. Береш і катаєшся. Ну, от ніяких проблем абсолютно. І це, ну, реально, в це не повірить людина, яка просто на цьому не каталась. От та, яка каталась постійно на совках, вона просто-напросто в це не повірить. І це реально, ну, це реально для цієї людини, якщо вона це спробує, це реально будуть чудеса. В принципі, як що сталося і зі мною. Ну і в принципі, з того моменту я почав більше так от занурюватись в всю цю скутеристську тему, почав дивитися різних скутер-блогерів. Ну, Андрія Скутерця, звичайно, його всі, мабуть, знають, хто хоч якось наближено якось займається скутерами. Матвєєва також. В принципі, цих всіх чудиків я почав дивитися, передивлюватися, особливо старі відоси, які були не такі більш, знаєте, з якимись приколами, там, з якимись нарізками, покатушками, а більше саме такі технічні відоси. От мені вони прям капець як подобались, але все ж таки спочатку я боявся до чогось тут лізти, щось тут відкручувати. Але потім, ну, знаєте, руки то зачухались. І перше, що я поліз, це в варіатор. В принципі, ну що ж, давайте... Це якби буде наша слідуща глава, до якої ми перейдемо. Саме до того, що я замінив за ці 10 тисяч кілометрів на цьому скутері. Ну, якщо задівати тему з ремонтами, то перше, що у мене полетіло на цьому скутері, це колодки зчеплення. Я їх також вам окремо підзніму, покажу. Можливо, навіть прямо зараз десь там на мегамонтаже вставлю. Коротше, вони стерлися. Я не знав, де купити якісь нормальні колодки. І тоді я в себе в місті знайшов китайське лайно за 200 з чимось гривень, поставив сюди. Воно всередині, прям там в колоколі розлетілось на атоми. Це також в мене є відоси про це окремо. Я, якщо не забуду, я в дописі до цього відоса залишу всі посилання на всі згадані мною відоси. В цьому відосі згадані відоси. Всі посилання залишу. Ви зможете по ним перейти, якщо вам буде, звичайно, цікаво. Блін, неудобно на картонах сидіти. Колодки я замінив спочатку на китайські, а потім у тієї ж людини, у кого я купляв цей от скутер, я купив повністю задню частину варіатора, саме оце от щеплення. Воно було з колодками, з усім разом, з цим торкдрайвером. Все в зборі було. Там 1000 з чимось гривень, мені здається, якщо я не плутаю, тоді заплатив. І, чуваки, з того моменту цей мопед просто капець як помінявся. Його почало рвати на заднє, от чуть-чуть газу даєш, і все, і він сразу підривається. У нього такий захват почався жорсткий, ну це реально. І, в принципі, я думаю, що це не тільки за те, що я з двохколочистого зчеплення перейшов на трьохколочисте. Мені здається, я дивився відоси, деякі огляди, що це щеплення з джога чотирьохтактного, ну, чи з віно чотирьохтактного, тобто це, мені здається, звідти. Але, в принципі, воно сюди підійшло, стало, все окей, ніяких проблем з цим нема. То там ще, окрім трьох колодок щеплення, там ще стояли якісь тюнінговані пружинки. Тобто, також воно, в принципі, свій ефект дало. Тобто, скутер спочатку розгазовується, а потім відбувається такий різкий удар, і він бум, на заднє стає і дуже швидко розганяється. Тобто, його якби схватує, і він швидко валить вперед. В принципі, цю різницю ви можете помітити на відео. От я зараз вам вставлю наш такий от імпровізований гоночний заїзд. Я на Yamaha Vino. У мене, до речі, мотор 5BM. Не знаю, чи я говорив це в відосі чи ні. У мене такий навпів improvisation зараз відбувається. Мотор 5BM. У нас тоді був такий невеличкий прохват в одну і в другу сторону проти Yamaha Jog з 3KJ і два Suzuki Let's 2. Двохтактники також.
Давай. Раз, два.
В принципі, я думаю, що результат тут прямо на глаза. Так що, чуваки, ця сепа тащить реально. Так, ну якщо говорити про варіатор, то десь на 28 тисячному кілометрі я замінив ремінь варіатора, але також хочу додати, що він в нормальному стані. Просто він вже зайшов за рамки свого не діаметра, а товщини своєї. І він вже якби трішки не підходить, трішки із-за цього виростає розхід палива, але при цьому, ще й при цьому падає максималка. От в чому прикол. Але ось можете подивитися на цей ремінь, він в ідеальному стані, на ньому нема ніяких тріщин, він не розслоївся, не розсипався, не порвався. Я вам тільки що назвав цифру, на 28 тисячному кілометрі я поміняв цей ремінь.
І, мабуть, у людей, які катаються на китайських скутерах, трішки якийсь дисонанс і непонятно, що зараз в голові відбулося. Тому що, чуваки, я реально дивився на форумах, от мені щось видало форуми владельців китайських скутерів, і вони писали, ну, хтось там задавав питання, скільки ремень живе вообще там. І чуваки пишуть, ну, 5-6 тисяч кілометрів. І я такий, типа, чого? А тут 28 тисяч, рідний ремень, ремень. І, чуваки, і з ним все досі нормально. Його ще якийсь стантер може собі поставити, якому не треба максималка, а треба нормальний розгон. Він може собі ще його поставити і кататись ще кілька тисяч кілометрів. Він не іспортився, він просто чуть вужче став, от і все. До речі, зараз стоїть ремень Dayco. Точно по цифрам все те саме, по розмірам абсолютно точно такий самий, як і заводський. Так, ну що ж, про варіатор сказав, все інше, ролики, слайдери, все остальне, що знаходиться в варіаторі, в ідеальному стані. Все майже по заводським цифрам, там буквально невеличкі розходження, але вони в рамках. Воно все сходиться з заводськими цифрами, що реально не може не радувати. От в чому прикол. Ну і, в принципі, про варік поговорили. Також на днях погнув черговий раз, уже раз п'ятий чи шостий заднє колесо, задній диск саме. І вирішив купити новий, так як цей вже, знаєте, він все-таки прослаблений. І наступного разу на більш таких мілких ямках, я думаю, що більший шанс підхватити ще одну отакий от ізгибчик, скажімо так, невеличкий. Неприятна штука, приходиться скутер через пів міста штовхати до себе до гаража. І якось не дуже хочеться цим займатися наступного разу. Тому диск новий купив, хоча і старий можна десь на викатку здати, відреставрувати, і, в принципі, з ним ще все окей буде. Також замінив задню покришку. Також вона в мене зараз стоїть нова. І, мабуть, найбільша моя розтрата, така, знаєте, ціла от епопея в мене на каналі робилася з цим от заднім пластиком на Yamaha Vino. Ну, в принципі, всі, хто на Yamaha Vino катається, вони знають, що це велика проблема, велика рідкість. На розбірках цілого оригінального пластика ніде нема. Я, в принципі, із-за цього і почав його реставрувати, паяти, фарбувати, купу грошей в це вклав. Він все одно через рік у мене тріснув. Але я знайшов для себе такий от запасний варіант. В принципі, на Prom.ua продаються ці готові пластмаси. Вони навіть пофарбовані в потрібний колір. Вам не треба фарбувати. Ви просто з коробки достали, поставили сюди, прикрутили все. Воно нормально тут стало, все окей, в принципі.
Тому, ну, нема смисла купувати фарбу, сидіти паяти, шпаклювати це декілька днів. Це все єрунда, можна купити. Навіть хай вона в мене так само рік проживе і розтріскається. Але я просто куплю собі нову, поставлю і далі буду кататися. І вона буде нова, блискуча, відполірована і гарно виглядати. Ну, в принципі, про пластик у мене також є відос. Якщо не забуду, посилання буде в мене в описі до цього відоса. Також взимку в мене заклинили задні гальма. Я їх розбирав, промазував. У мене є спеціальна така от синя смазочка від Mobil, здається, чи що. Да. Все зробив, все окей, ніяких проблем нема. Колодки досі в чудовому стані гальмівні. Взагалі ніякого зноса на їх немає. Як було, так і є зараз. Нічого не помінялося взагалі. В принципі, що тут ще так згадати? Ну, по цифрам я вам не скажу, тому що це буде необ'єктивно. Банально із-за того, що щось куплялось до початку війни, щось купувалось от буквально недавно. І цінники, звісно, виросли в 2, а то й в 3 рази інколи. Тому трошки необ'єктивно це все буде. В принципі, так як я пластик міг купити за 450-500 гривень до початку війни, то зараз 900 тисяч. Тобто, щоб ви розуміли, чисто на одній деталі. Ну, а так, в принципі, все назване ви можете самі подивитися, скільки коштує, підрахувати приблизно розходи на всі ці, можна так розхідники сказати, тому що задній пластик на Yamaha Vino – це реально розхідник, і це реальна проблема. І знаєте, що ще, от саме головне я хотів би вам додати? Якби це не був кур'єрський скутер, якби це просто десь у когось на хазяйстві було так от в магазин покататись, десь виїхати в центр міста раз в вихідні, покататись десь інколи там з друзями, не стантить, а просто поїздить по місту. Якщо обережно об'їжджати всі ями, якщо не газувати, як я, от, наприклад, з кожного світлофора газ в пол, цей скутер, він вічний. Тут нема чому ламатись абсолютно. Якщо не кататись в дощ, якщо не кататись в сніг зимою, в морози в мінус 10 градусів, тут взагалі нічого тоді не поламається. Якщо це реально купить собі не кур'єр, а звичайна людина, яка просто буде кататись на ньому, в ньому нічого не зламається. Ви берете раз на все життя, можна так сказати, цей мопед тоді. І, ну, це дійсно круто. І, ну, не може не радувати от цей мопед. В принципі, із-за цього я ні на грам не жалію про те, що я його собі купив. Я ні на грам не жалію, що я вибрав саме цю модель. Ні на грам не жалію вообще ні про що. І коли до мене деякі інші там скутерісти, люди, які цим займаються, питають, а ти не продаєш случайно? А я такий, ніфіга, я його не буду продавати. Я не собираюся його продавати. Мопед офігенний, мені він подобається. І навіть якщо я перейду там уже на щось таке більш кубатурне, мопед я все одно продавати не буду. Можливо, сестра на ньому буде кататись, я не знаю. Можливо, я буду іноді для того, щоб згадати старі добрі времена, буду на ньому десь виїжджати. Бо техніка реально прикольна і вона заслуговує уваги. По-перше, хочу подякувати за те, що ви додивились саме до цього моменту. І також я хотів би вам вкинути таку доволі цікаву думку. От уявіть собі, 23 роки назад цей скутер продавався як дещо сучасне, просто в такій от оболонці ретро. Сучасний скутер в ретро стилі. От щось типу такого. Але вся ситуація в тому, що сам цей скутер, при тому, що він є відсилкою на ретро-скутер, він уже і сам по собі являється ретро.